Я обожнюю котусиків. І це саме ці карти. Вони мені так до душі. Я їх так бачу, як наче вони в мене сто років. Бо оці лапи, які тут лежать, <laughs> це незрівнянні лапки. Ось ці вушка, вони незрівняні. А ну напишіть, любите ви котусиків? Так як я люблю котиків, я завжди допомагаю, спонсірую завжди притулки, підбираю, <laughs> оприділяю котиків в гарні руки, лікую, стерилізую. Дивіться, які вони карти гарні. Це просто неймовірно. І так, саме ми робимо все для того, щоб у нас було все гарно. Давайте такий розклад. Бо в нас обов'язково буде все гарно. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на добро, на злагоду зав'язала. Задумайте, зараз буде саме порада від містичних срібних кішок і від моїх котусиків, що вам саме потрібно, щоб у вас все було гарно. А так обов'язково буде. Перша карта, друга, третя. Ану, задумуйте. Ще котусик іде. В мене не один. Ну, в мене дозволяє площа, щоб було багато котиків. Ну, я неравнодушна до них. Так, задумали, що саме вам потрібно, щоб у вас все було гарно. Я вам трошки скажу. Це карта п'ятерка. П'ятерка вам не достає чогось. Хтось, ще один котусик прийшов і до цих карт лягає. Ну хай, да, ти хочеш тут, ладно. Лапкою держи. Ви хочете, щоб вам допомогли, а немає такої помочі, щоб дійсно допомогли. Бо більш воно як іде, знаєте, словесна допомога. Ну, п'ятерка, що таке п'ятерка? П'ятерка – це не повністю, не на всю силу вам допомагають, а вам так хочеться, от вам цього не достає. Ну нічого, вогонь показує те, що ви дуже сильна людина. Якщо навіть вам отак тільки словесно допомагають, а не на ділі, ви справитеся. Бо у вас для цього міцний, мощніший потенціал енергії. Так, друга карта від моїх котусиків. Ох, яка гарна карта, тройка. Ви вже піймали жука золотого. Ви вже світлячка піймали, ви вже в руках його держите. Ваша сім'я, ваша родина. Тримайтеся всі разом. Трійка. Трійка говорить про те, що на вас є захист. А особливо, хто з моїми оберігами. Там є те, що я устанавлюю, дійсно захист, не просто захист, не просто оберіг, а оберіг-обряд.
Але мені треба всіх членів родини перечислять, і я тоді на всіх ставлю до оберіга, прив'язую імена, щоб була міцна родина. Дивіться, які ви дружні. Вам під силу любе виконати, бо ви один одного підтримуєте, бо ви один одного любите, у вас взаємна виручка, взаємна допомога. От, і у вас все буде гарно. І третя карта. Нарешті. Ого! Тут ви все собі нагребли <laughs> у свій, в свій будиночок, в свої закрома. І нікому не дасте зрушити свою сім'ю. Нікому не дасте порушити своє особисте, хотіла як на українській мові, пространство. Нарушить. Ні, дивіться, як все заплетено. Купол над вами. Дивіться, яка ви грозна. Та, попробуй до вас підступитися. Сразу, ви знаєте, бувають кішки і очі можуть видрати. От саме така ви, берегиня своєї сім'ї. І у вас обов'язково буде все гарно. Обов'язково буде все сильно, бо ви того варті. І ще лапка прийшла одна. І все. <laughs> Так що, якщо вам сподобався мій розклад, оцей хвост, ось. <laughs> Напишіть мені, чи любите ви котиків, а мої котики особисті і мої карти срібні таро містичних кошок. Все вам сказали і розложили по полочкам.